28 січня 2016 року відбулося перше засідання ІІ сесії Золочівської районної ради VII демократичного скликання. У роботі сесії взяли участь 34 депутати. Депутати затвердили порядок денний другої сесії та розглянули 12 питань. З даних питань були прийняті відповідні рішення. Сесія свою роботу не завершила. Інші питання порядку денного будуть розглянуті на наступному засіданні. Про дату другого засідання другої сесії буде повідомлено додатково.
Ми єдині в Україні, які не можемо обрати голову районної ради. Слушність та яка є в словах Михайла Антоновича однозначно. Щодо почергового головування, значить, ну тут я не погоджуюсь, тому що оскільки ми вже головуючому рішенням сесії надали повноваження, тимчасова президія та як така вичерпала свою функцію і вичерпала свою здатність функціонувати далі. Тут я не погоджуюсь з тими речами. Я погоджуюсь тільки з одним із, не то що погоджуюсь, необхідність є справді обрати голову районної ради, голову, заступника, постійні депутатські комісії, щоб належним чином функціонувала Золочівська районна рада.
Всі суб'єкти виборчого процесу узгодили порядок денний цей розбити на два етапи. Тобто життєво необхідні пункти, які вимагає життя району, бо не може стати. От. Ми домовилися, що по 10-й пункт, тобто до обрання голови, всі пункти ставимо, які життєво необхідні для району, бо ми знаємо дуже добре, що йде річний звіт, і необхідно якісь зміни вносити, їх затверджувати, затверджувати розпорядження голови адміністрації. І тому всі узгодили, що другий етап Сесія районної ради буде починатися з порядку денного першим питанням обрання голови районної ради і далі, як вам розданий, шановні депутати, порядок денний, і далі все по порядку денному. І не треба влаштовувати ніяких істерик, а треба дати можливості спокійно району працювати і функціонувати.
По районі нагнітаються пристрасті, і громадськість стривожена тим, що твориться в районній раді. І навколо цих речей є дуже багато фальсифікацій і дуже багато є дезінформації. Перший пункт. Районна рада працює. В умовах, коли був дуже великий різні позиції різних політичних сил, що визначено недосконалим виборчим законодавством, коли не могли обрати голови, то прийняли дуже мудре рішення, обрали головуючого. І районна рада успішно працює, працює головуючий, працює тимчасова бюджетна комісія, працюють депутати. От напередодні ми працювали з 2 години до 6 вечора. Районна рада працює і приймає рішення в інтересах району, в інтересах людей. І сьогодні ми будемо приймати рішення в інтересах району, в інтересах людей. Але декого це непокоїть. Партія регіонів, яка змінила свої політичні обличчя, але продовжує діяти в нашому районі, непокоїть, що рада працює. Вони б хотіли показати перед людьми, що ви якісь придурки, не можемо брати голови. А може ми робимо такий експеримент, бо йде адміністративно-територіальна реформа, можливо, взагалі голова і заступник не потрібні. Можливо, ці функції можна виконувати на громадських засадах, але хтось же поділив владні місця, розумієте, і це не дає спокій знову ж таки партії регіонів. Тому, шановні колеги-депутати, не піддаваймося на провокації. Районна рада працює і буде працювати ефективно і приймати рішення в інтересах людей.
З огляду на порядок денний сьогоднішній і з огляду на слова деяких депутатів, ми спочатку хочу запитати пана Володимира Володимировича і всіх присутніх у залі. Хто тут є із партії регіонів? Встаньте, признайтеся, хто тут керує, бо щось дуже незрозуміло. Є такі? Підніміть руку. Я ніколи в жодній партії не була. Нема. Дякую.
Внести поіменне голосування про висунення, скільки раз має висуватися кандидат, поставити поіменне голосування, щоб вся громада району знала, хто колоти в районній раді і чому не можуть обрати голову.
Микола Петрович, тільки що проголосували, рішення було прийнято. Тобто не набрало кількості голосів. Ми не можемо вертатися далі до того самого питання, продовжуємо сесію. Будь ласка, ставте порядок денний в цілому.
Скільки було за?
Я вам зачитаю, які є запропоновані зміни до рішення про районний бюджет. Сільські ради передали субвенцію районному бюджету.
Окремі сільські ради передають цільову субвенцію, яка повинна використовуватись за цільовим призначенням, а є, що передають просто допомоги, пільги і програми соціально-економічного розвитку. Тому я вам зачитаю, що на народні доми передала Сасівська сільська рада на заміну вікон 20 тисяч, на капітальний ремонт народного дому села Вороняки передали 25 тисяч. Заміна вікон Сасівська сільська рада бібліотеці передали 20 тисяч, на амбулаторію Сасівська сільська рада передала 20 тисяч і спрямовується 200 тисяч субвенцій на пільгові медикаменти пільговим категоріям громадян, на капітальні видатки будівництво пандуса в центральній районній лікарні 40 тисяч, на допомоги пільговим категоріям громадян 118 тисяч і на місцеві пільги 100 тисяч. Таким чином, разом 543 тисячі. З вільних залишків запропоновано внести зміни, спрямувати 1 200 000 на програму виконавчої підтримки органів виконавчої влади, 1 200 000, на програму МЧС 110 тисяч. Ті програми є вже затверджені 24 грудня при затвердженні бюджету програми соціально-економічного розвитку. Програма оповіщення також є затверджена в сумі 9 тисяч. І на програму вуличного освітлення пропонується 200 тисяч. Ця програма ще не є затверджена і в рішенні сесії в проєкті я не можу точно сказати, чи є записано, що впродовж місяця цю програму подати на затвердження. Так передбачається законодавством, що можна на програму виділити, а впродовж місяця повинні ще її розробити і затвердити. Або сьогодні буде затверджуватися, я не знаю, чи в порядку денному є така програма. Реконструкція також на реконструкцію Народного дому села Городилів 100 тисяч, на загальноосвітні школи на харчування дітей 430 тисяч, на утримання реабілітаційного центру господарське утримання 100 тисяч і на програму «Власний дім» також, я не знаю, чи є затверджена та програма, 100 тисяч. Також їй потрібно місячний термін дати на затвердження. Крім цього, ще сьогодні запропоновано бюджетною комісією спрямувати мільйон на харчування учнів перших-четвертих класів з вільних залишків, 50 тисяч на встановлення вікон в спортивному залі, а ще 100 тисяч вільних залишків бюджетного розвитку, і на заміну котла в Зорянській лікарні 60 тисяч. Це гроші будуть по бюджету розвитку.
Значить, вільних залишків спеціального фонду, значить, вільні залишки спеціального фонду утворились за рахунок продажу гаражів районною радою, там 310 тисяч 889 гривень 52 копійки, які відповідно до протоколу комісії повинні були спрямовуватись на капітальний ремонт дитячого відділення Центральної районної лікарні. І тут враховано вони, і все. Значить, далі і 100 тисяч ще сьогоднішні рішення бюджетної комісії з вільних залишків спрямувати ще на вікна, встановлення вікон спортивного залу Народного дому.
150.
100 тисяч за рахунок бюджету розвитку, 50 тисяч за рахунок вільних залишків загального фонду. Я вже говорила, разом 150. Просто там інші джерела покриття видатків. Вільних залишків з освітньої субвенції. В нас є невикористана освітня субвенція в сумі 419 тисяч 716 гривень. Пропонується спрямувати на придбання автобуса. То співфінансування на придбання автобуса. Вільні залишки медичної субвенції. Медицина просить спрямувати 100 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів і на придбання медикаментів 201 тисяча 655 гривень. Перерозподіл видатків, внутрішній перерозподіл видатків. Освіта просить внести зміни, зняти видатки з поточного утримання на енергоносії 197 тисяч, тому що закралася помилка при складанні бюджету на 197 тисяч. Вони прорахувалися, що їм замало на енергоносії, вони собі просять, то є їхнє право зменшити господарське утримання. І все.
Не знаю, скажіть, будь ласка, в попередній таблиці пропозицій ми подавали поточний ремонт ФАПу село Підлипці 18 тисяч, допомоги 100 тисяч і місцеві пільги 100 тисяч тут, так? Тут стоїть допомоги вже 118 тисяч, місцеві пільги 100 тисяч. ФАП села Підлипці взагалі не пропав?
Так, може, то дівчата, я на лікарняному, і може, то дівчата переробляли, зараз я передивлюся.
Щось тут не зрозуміло. Є попередня от пропозиція.
Так. Так.
Тобто ми на ФАП села Підлипці спрямовуємо 18 тисяч.
Так. Так. Спрямовуємо 18 тисяч, допомоги 100.
Так, тоді що, на допомоги 100 тисяч і місцеві пільги тоді 100.
Так. 100.
Тобто тут помилка, тоді виходить, що тут місцеві пільги 100 і...
Так. Так, то є помилка. В рішенні в додатках є добре.
Щодо закупівлі автобуса, для якої школи?
Ну, то є питання освіти, то не до мене питання.
То питання, там є господарська група, яка вивчає стан автобусів, там 20 автобусів, і я не можу вам дати відповідь.
Я хочу надати інформацію відносно харчування дітей перших-четвертих класів в школах Золочівщини. Шановні колеги, ми попередні роки харчували дітей перших-четвертих класів 100% за рахунок бюджету держави. Цього року державі не знайшлось таких коштів і кинули харчування дітей перших-четвертих класів за рахунок місцевого бюджету, тобто районного бюджету. І дуже приємно, що прозвучало, що на харчування виділено з бюджету 1 мільйон гривень. Але цей мільйон гривень, він виділений лише з 1 лютого по 30 травня. І яким шляхом він буде використаний, цей мільйон? Цей мільйон буде використаний для часткової оплати учнів перших-четвертих класів за харчування. Тобто цей мільйон буде використаний для учнів міст району 50% за рахунок бюджету районного, а 50% за кошти батьків. І учні, які навчаються в сільських школах, цей мільйон буде використаний за 60% за кошти бюджету і 40% за кошти батьків. Чому ми так підійшли? Місто 50% батьки, а село 40%. Ну, хочу вам сказати, що все ж таки в місті легше знайти роботу і батьки більш працевлаштовані, ніж в селі. І через то ми там зробили розбіжність 10% обов'язкової плати за харчування учнів перших-четвертих класів. Для того, щоб прохарчувати дітей цілий рік 16-й, тобто з 1 січня по 31 грудня 2016 року, з такою частковою доплатою до обідів, треба 2 мільйони. Ну, ми засідали на бюджетній комісії, я вийшов з пропозицією 2 мільйони. Я десь наполягаю, щоб ми знайшли сьогодні цих 2 мільйони, щоб закрити повністю харчування дітей перших-четвертих класах в школах району. Тому що тендер протягом року проводиться один раз. І один раз засідає тендерна комісія. І на тендерній комісії треба знати, на яку суму буде проплачено харчування учнів перших-четвертих класів. І в зв'язку з засіданням тендерної комісії, що тендер надзвичайно важко проводити, я пропоную все ж таки знайти ще 1 мільйон, і щоб наші Учні всіх шкіл району харчувалися в школах району, місто 50 на 50, село 60 за рахунок бюджету, а 40 за рахунок батьків. Дякую за увагу.
Що ми виділяємо мільйон, а ще мільйон гривень мають доспівфінансувати сільські ради, місцеві ради. Тому що навчаються діти, так, сіл, діти з міста. От є вже приклад, Глинянська міська рада виділила співфінансування, так, тобто передає нам в бюджет 100 тисяч. Відповідно, місцеві ради мали би так само на харчування своїх дітей.
100 тисяч на харчування учнів.
Так само кожна місцева рада мала би до того долучитися. Ми не можемо все фінансувати з районного бюджету. Це тільки початок року. Невідомо, що буде до кінця року і скільки нам буде бракувати на заробітну плату, на охорону здоров'я, культуру, навіть, можливо, на ту саму освіту. Тобто, якщо ми зараз всі кошти, так, ті вільні залишки поділимо, що ми будемо робити потім? Давайте тоді, нехай треба працювати з місцевими радами, нехай місцеві ради долучаються, це мільйон гривень на всіх, це не є так багато. Я пропоную, що цей мільйон виділити сьогодні, а решта нехай виділяють місцеві ради.
Значить, Глинянська міська рада 100 тисяч. Ви подивіться на свої бюджети, перегляньте, подивіться, і ми просимо включити вас, включитися до фінансування. Якщо в нас появляться кошти до кінця року, ми постараємося ті кошти ваші використати для ваших цілей. Для ваших цілей потім, розумієте? Ну, але вийти з тої ситуації, щоб сьогодні не харчувати дітей, знаєте, то, ну, пішов уряд, ну, ви що, ешелони нашої влади на те питання. Ну ми ж все-таки розуміємо більшу ситуацію, краще в районі, що треба, чи треба харчувати дітей, чи не треба. Однозначно, я думаю, що кожен скаже, що треба.
Я тільки прошу виділити, все-таки наполягаю на тому, щоб виділити не 1 мільйон, а 2 мільйони гривень. Я погоджуюсь, що ми можемо сьогодні оговорити в рішенні сесії, що звернутися до сесії сільських рад, до тих, хто має дохідну частину, хто виконується дохідна частина, щоб вони виділяли кошти на харчування. І потім ці кошти, які були виділені там на харчування, на допомогу учасникам АТО, вже не давати на відділ освіти, використати їх там на допомогу учасникам АТО чи на інші цілі, які потрібні в відділі освіти, потрібні в районі. Це нам потрібно, ці 2 мільйони зараз, для того, щоб ми могли взяти для себе юридичні зобов'язання. Після юридичних зобов'язань ми можемо взяти фінансові зобов'язання. Тому що провести тендери сьогодні на продукти харчування – це дуже непросто, це дуже складно. Запустити всю цю систему один раз в рік коштує величезної числа зусиль великої кількості працівників.
Тому я прошу вас все-таки виділити сьогодні ці 2 мільйони гривень, а вже я підтримую звернення сесії районної ради до сільських голів, щоб оцей 1 мільйон гривень вони компенсували, хто зможе, звичайно, в районний бюджет для інших потреб, тому що з районного бюджету виділені кошти на харчування дітей на закріплених за вами територіях.
Тільки ремарку. Запитання то вибачає.
Дякую.
Тільки запитання, Володимир Зинович, ну добре, ви будете проводити тендер. На який навчальний рік? Навчальний рік цей до кінця травня чи як? Навчальний рік буде наступний потім 16-17.
Тендери ми не проводимо на навчальний рік. Тендер ми проводимо на бюджетний рік. Тендер проводиться на бюджетний рік. І за результатами тендеру ми беремо на себе юридичні зобов'язання. Відповідно до юридичних зобов'язань ми беремо фінансові зобов'язання. Все це реєструється в тендерній палаті, все це реєструється в казначействі. І вже навіть якщо ми провели тендер зараз, скажімо, на закупівлю якогось продукту харчування навіть на 500 тисяч, а в нас призначень буде тільки на 250 тисяч, то ми вже другої угоди не будемо мати права заключити. Ми заключимо тільки одну угоду. І вже тільки у нас завершиться харчування в травні, ми змушені будемо розпочинати повноцінну процедуру нових 14 тендерів. Це займе 45 днів. Процедура займає 45 днів. Куча погоджень. Я вас дуже прошу піти на зустріч і виділити ще цей 1 мільйон.
Хто за те, про перше питання про зміни до районного бюджету Золочівської районної ради, прошу голосувати.
Підряд.
Так, рішення прийнято. Хто проти? Утримались?
Я так дивлюся, що сесія проходить нормально і, напевно, наш район один, почну з репліки, що ви і може обійтися без голови районної ради. І якраз коштів шукаєте, голова і заступник, ви маєте десь до 2 мільйонів економії для дітей і для всіх. Збираються голови фракцій, як виконком, вирішують питання і все. І не потрібно тут вирішувати дуже глибоких питань і рватися за ту посаду, бо то нічого доброго не вийде. Але то є проблеми, як кажуть, будете думати, як вирішувати, але то не є нагальне питання. І доки ви, як той казав, не успокоїтеся, я так собі думаю.
Ви знаєте, що є в Львівській обласній раді мікропроекти, де передбачені великі кошти. І я минулий раз наперед Нового року зустрічався тут в залі головам сільських рад, казав: хлопці, давайте щось рухатись. Ніхто вас не буде на ставках тримати стільки, бо життя йде вперед. І ніхто ніякої документації не дає. Правда, я був в Червоному, є голова сільської ради. Те питання ми будемо вирішувати, на основі чого сам придумаєш, тому що там була недавно аварія, і ми все-таки не під видом, але кожен рік тільки аварії є, ми повинні це село якось рішити на рівні області. Я думаю, що я говорив з народним депутатом, що це питання буде закрите. Але друге питання, от виноситься питання, чи ви знаєте про погодження отримання спеціального дозволу ЗОВ «Нива», оказується, це є від нас. Зверталися до районної ради про погодження брати зі скважин, наприклад, добувати воду Перегною, Підгайчики, Бортків, Княжі, Ясенівці. Ви знаєте, в районі проблема з водою. Я дав запит того тижня по Зарваниці Червоному, де закінчили з 2009-го водоводи тільки є. Якщо спеціальні дозвола давати, то потрібно знати на що, і повинна громада знати в селі, любому нашому, це є територія піврайону. Вода буде більша проблема, бо ті люди, які мають ті фірми, ну хто є Золнива? Це є власник тої Золниви, що в Сновичу вони мають до мільйона гектарів землі. І люди ті думають на перспективу. Будуть вагони, будуть помаленьку воду відправляти за границю. Але ми повинні і думати за себе, коли в Плугові там хати лопають, коли в селах нема на нинішній день води, ми повинні ставити і ті питання повинні проговорити все-таки через районну раду, через голову адміністрації. Я мав розмову на сесії, позвонив йому, каже, ні, ніхто до нас не звертався по таких питаннях. Щодо мікропроєктів, я ще повертаюся. Є в нас там село Ушня, дала документацію, ми будемо вирішувати питання доріг теж для району частково, але я ще раз кажу, якщо не буде мікропроєктів ніяких, ніхто вам нічого не дасть. По освітленню таке саме, я думаю, Микола Петрович вплинути. Кожна сільська рада собі повинна поставити за ціль, що один мікропроект, ви маєте документацію, а ми будемо на рівні області помаленьку пропихати. Все це нараз не рішиться, але коли ми ніяких документів не маємо, і коли на екологію є великі кошти, чому би ті річки не поправити, чому десь ставок не зробити? Є багато питань, які можна вирішувати на рівні району при допомозі депутата обласної ради і всіх депутатів обласної ради. Ми на нинішній день не ділимося на партії, ми відстоїмо інтереси району, але ви повинні нам, як той казав, дихати в спину і казати: давай, помагай, помагай. Я ніколи не чув, щоб хтось по тих питаннях до мене Звертався. Я думаю, давайте будемо, ви знаєте мої телефони, голова виконавчої обов'язки районної ради знає, з головою адміністрації ми контактуємо, але ще раз кажу, кожне село якусь болючу проблему має, де ми її повинні вирішувати на рівні району, на рівні області, на рівні України. Я дякую за увагу.
Як показує практика вже не одної каденції, бюджет, коли є наповнений, поділити його нема проблеми. Одна проблема, як його наповнити. Тому я хотів би звернутися до всіх, і до депутатів, і до голів місцевих рад. Зрозуміло, що для місцевих рад основним надходженням до бюджету це є плата за землю. Тому я би просив, ми будемо працювати з теперішнім відділом Держгеокадастру, ми привикли називати земельний відділ. Будемо робити ще одну інвентаризацію всіх земельних ділянок, які є вільні на території Золочівського району, з такою метою, щоб, скажімо, всі були задіяні і поступали кошти до бюджету. Ви знаєте, чи є в межах населеного пункту, чи за межами населеного пункту, все рівно поступає в ту місцеву раду плата за землю, так? Чи земельний податок, чи, скажімо, орендна плата. Тому отакі питання, як, скажімо, величезні затрати в цьому році, в 2015 році були понесені для тушіння торфу в Червоному. Якщо б ця земля була оброблялася, кимось була б задіяна, зрозуміло, там ніхто не палив. От, і багато таких речей. Їдемо там десь перед Коровичами з правої сторони, бачимо, там вже можна бізонів запускати, джунглі робляться. Ті землі всі мають знайти своє примінення. Тому зараз, враховуючи те, що є сільське господарство вже на тому рівні, що треба у нас, управління мається на увазі, розробляє програми разом з обласним управлінням агропромислового комплексу по тому, якщо, скажімо, на тій землі не можна сіяти зерно, то, можливо, там можна вирощувати якісь інші культури, технічні чи, скажімо, кущі садити. Зараз є дуже багато різних напрямків. Кооперація, там 500 успішних сімей і так далі, так далі. Тобто наш район є пілотному проєкті. Я дуже прошу до того серйозно віднестися, посприяти і навіть самим підказувати, де що можна зробити. Це є одне питання. І друге питання, що б я хотів вас попросити. Знаємо, що для того, щоб, скажімо, поремонтувати дороги в районі, треба, ну, я навіть не знаю, скільки грошей. Якщо так братися по області, це приблизно треба мінімум 30 мільярдів для того, щоб ми <clears throat> мали менш-більш нормальні дороги. За цілий 15 рік використано по області було приблизно мільярд. Ну, відчутно якісь кусочки навіть і в нашому районі, але воно не робить на великої погоди. Я думаю, і не тільки це моя позиція, позиція області, що бізнесові структури, агрохолдинги і так далі мали би долучатися до проведення ремонтних робіт. Тому я всіх прошу <clears throat> на території місцевих рад, які знаходяться бізнесові структури і готові сприяти, відповідно буде співфінансування. Якщо у нас буде бюджет, то і буде що ділити. І будемо старатися якісь кусочки доріг проводити в порядок. Зрозуміло, там, де нема дороги, її треба будувати, але там, де її можна просто підлатати для того, щоб зберегти, ну, треба тим зайнятися.
І третє питання, те, що говорив Зиновій Стахович, ми збиралися з депутатами обласної ради, є повне розуміння ситуації в районі, незалежно від політичних вподобань, домовилися, що всі будуть працювати на район. Тому пропозиції, які будуть у вас надходити, вони повинні бути опрацьовані, належним чином подані до обласної ради.